Скажи, будь ласка, а ти прийшов сюди вже якби посвячений в військове ремесло, чи тут його здобував?
Я його здобував тут. У мене є велика мотивація, так як я живу біля Бучі. Так би мовити, 24 лютого я побачив біля своєї домівки все, що відбувалося в той день, більшість. Також батько на фронті, тому в мене є дуже велика мотивація була поступити сюди і вже після цього коледжу, який відкриває ворота в більшість військових закладів та взагалі у військове русло, піти далі після нього.
Дорогою своєю йти — це шлях, а рухатись по ній по-різному буває, і реагуючи на дороговказ, зупинки і швидкість виникають, дистанція життєвого шляху проста, як копійчина народження й хода, і смерть. Контрастна зміна життя, кардіограма, котра складається з обставин і подій. Це партитура і музична гамма, здобутки, що виникли із мрій. Знаю, що є початок і кінець, але в цій формі не цікаво існувати, бо так бажання спиняє нанівець те серце, що хоче пізнавати, побачити, відчути і пройти на роздоріжжі, коли ліворуч і праворуч дорогу свою знайти, що з долею пов'язана пліч-о-пліч. Життя — кардіограма, котра складається з обставин і подій. Це партитура і музична гамма, здобутки, що виникли із мрій.
Життя кардіограма, котра складається з обставин і подій. Це партитура і музична гамма, здобутки, що виникли із мрій, що виникли з мрій.